Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Ну, поки ще не почалися свята та не приїхали якісь цікаві новинки, побалакаємо трохи про кухню. А точніше, про кухонні ножі. Про класні кухонні ножі, які магазин продає під дочірнім брендом Grossman. Про основні типи кухонних ножів та що там до чого ми вже поговорили. Тому давайте подивимось ближче на окремі серії кухонних ножів цього бренду. Подивитись там є на що. І почнемо ми з серії Eazy. Ці ножі сподобалися цікавою ціною, але при цьому гарним дизайном та своїм потенціалом, який ми в них побачили. Що за потенціал? Ножі серії Eazy нібито повністю відповідають своїй назві. Виглядають вони просто, лаконічно. Працювати з ними дійсно легко, як показала практика. Їх руків'я максимально зручні, ергономічні, безпечні. Це ми трохи далі покажемо. І все це дійсно приваблює. Це в них бачиш одразу. І ніякого зайвого пафосу, ніякого дизайну заради дизайну. Та сама простота, що витікає з практичності. До того ж, виробник заявляє, що ножі виготовлені з якісної німецької нержавіючої сталі один крапка сорок один шістнадцять. І при цьому ми бачимо, що вони помітно дешевші за інші ножі з цієї ж сталі. І це дуже цікаво, адже ж легко і довго ріже той ніж, який довго залишається гострим. А ріжуть ці ножі дійсно добре. Те, що десь в Китаї виробляють ножі з німецької сталі, вже не має кого здивувати. Виробляють і з крупівської, і з славнозвісного Сендвіку, і ножемани це вже добре знають і можуть підтвердити. А виходячи з того, як ці ножі ріжуть, схоже, що про сталь там усе правда. Так, як бачимо, ножі практично запаковані в блістера, ніби такий економічний варіант, але що добре, бачимо, що блістера добре запаяні. І це перша ознака якості. Бо якщо блістер просто можна розкрити руками, це дуже поганий знак. Краще такі ножі не брати, бо зазвичай так пакують усякі підробки, десь у підвалі. Тут з упаковкою все гаразд, і ми бачимо, що все якісно закрили у сучасний блістерний пакунок на лінії автоматом. До речі, дизайн такий поліграфії також непоганий. Ну, так як довгі відео зараз не в моді, витягнемо з блістера та протестуємо один ніж, а інші просто покажемо. І вибір пав на сантоку. Нагадаємо, що сантоку японський аналог шеф-ножа, він легший, коротший і трохи простіший у використанні. Доволі безпечний ніж, чим приваблює багато кого. І сантоку гарний для подрібнення зелені, нарізання овочів та фруктів, нарізання сиру, Особливо ефективний цей ніж у роботі з морепродуктами, по м'ясу теж можна. Доволі універсальний інструмент. Чого ним краще не робити, так це рубати щось тверде. Заморожені продукти, там кістки, для цього він не призначений. Хоч і виглядає як така маленька сокирка, дещо схоже на клівер, але ні-ні-ні-ні, це скоріш різак. Зрозуміло, не пропагандую вибір та смаки діла кожного, але розпакуємо. І бачимо, очі нас не підвели. Ніж дуже якісний. Відчувається, що сталі не пожаліли. Ніж має приємну таку вагу, але у межах норми, та збалансований він добре. Це нержавійка, тому абсолютно не потрібно турбуватися про корозію. І це добре. І вказана сталь дарить надію, що покористуємося ми цим ножем протягом дуже тривалого часу. Хто зна, за нашими часами чи <laughs> проживемо ми стільки, скільки може прожити цей ніж. Ха-ха. Хвилинка сучасного чорного гумору на каналі Grand Way. Але дійсно, коли купуєш якісний ніж, варто розуміти, що купуєш його не на раз покористуватися, а на роки, якщо не десятиліття. Руків'я ергономічної такої правильної форми, з зручним таким черевцем, металевим навершям. На жаль, не видно, як йде хвостовик, але магнит на середині відчутно чіпався. Та й дзвенить воно, якщо постукати посередині. А сталь ця один сорок один шістнадцять дзвенить добре. Далі вже не знаю, може там Red Tail, так званий, що йде в цей от п'ятак руків'я, може там немає нічого. Там побачимо. Якщо зламаємо, покажемо на каналі, що там було. Але думаємо, вірю у це, що не зламаємо. Пальці, як бачимо, добре захищені п'ятою, на яку теж заходить міцний зносостійкий пластик. У сантоку зазвичай немає вираженого вістря, і тому на роль кухонного ножа у сім'ї, де багато людей, він добре підходить саме своєю безпечністю, потенціальною, звісно. Руків'я виготовлене з міцного, трохи шорсткого такого пластику, що приємно, коли тримаєш, і добре. Жодних непривабливих виступів чи щілин не можна побачити чи відчути пальцями. Бруди набиватись майже нікуди, відпадати теж майже нічому. Ну, про п'ятак наверх що побачимо, але він міцно сидить, і щілин там теж великих немає. Нібито такі ножі можна мити у посудомийній машині. Про такі ножі часто так пишуть у інтернет-магазинах і подають як перевагу, але ми, чесно, не радимо мити у посудомийках ніяких ножів. Не з дерев'яними руків'ями, ні з цільними пластиковими, ні з трихром, ні, ні з один сорок шість шістнадцять. Просто одні ножі пошкодяться майже одразу, а інші будуть шкодитись повільно та поступово. Бо посудомийка зайвий раз піддає ножі нагріванню. Вони там б'ються, що погано для любих руків'їв, вони там б'ються лезами, від чого ті шкодяться. Та усе у такому роді.
Зовсім не важко акуратно вимити та витерти свій ніж вручну та поставити його в місце, що йому підходить. Зовсім не важко. І ваші ножі того варті. Сріблясте лезо, характерна ознака сталі один сорок один шістнадцять, добре виглядає у поєднанні з красивим чорним руків'ям. Дизайн поєднує в собі таку класичну деяку суворість, таку, так, серйозність та гарну сучасну ергономіку. Ніж легко гармонійно впишеться в будь-яку кухню. Якщо ви слідкуєте за дизайном усього, що у вас на кухні, і це для вас важливо, цей ніж вам підійде. Але так, годі балакати, давайте працювати. Запросимо на тестування не заангажовану, жодного разу не страдаючу ножеманією жінку. І навіть не професійного шеф-кухаря, а звичайного нашого пересічного українського кандидата біологічних наук, жіночого, як то зараз кажуть наші друзі-іншопланетяни, гендеру. Як бачите, ніякої підстави, все чесно. І ось як тільки ви берете в руку цей сантоку, ви відразу відчуваєте, наскільки він насправді якісний і добре збалансований. Лезо трохи важче за руків'я, тому воно злегка нахиляється вперед, і ніж під час різання добре пробивається крізь матеріал, не затримуючи ніж. Зайвих зусиль прикладати не треба, ріже легко та добре. І ось чому я вірю, що тут справжня крупівська сталь. Для нержавійки цей ніж дуже добре та легко ріже. І довго добре ріже. І сам пробував, і відклики від нашої піддослідної, о, вибачайте, тестерки були дуже теж дуже добрі. Так, отакі ми хитрі. Перевірили ніж, зняли відео і вирішили викупити його у постачальника та залишити собі. Так, я віддам за нього власні гроші, яких ніколи в нас небагато, але я ані разу не пожалію. Тому можу чесно рекомендувати цей ніж і іншим. До речі, якщо вам не потрібний сантоку, у серії є і інші гарні ножі. Наприклад, зубчастий. Зубчасте лезо хлібного ножа дозволить акуратно розрізати свіжий хліб, не розкришивши та не зім'явши його. Пилкою такої довжини можна легко, буквально в один рух, розрізати найбільший торт чи пиріг. У кондитерській справі такий ніж теж буде просто незамінним. Шеф-ніж, який часто вважають головним ножем на сучасній кухні. Не знаю, якщо там до домашньої кухні, але на професійній – так, головний ніж. Адже цим ножем можна робити все, що завгодно. Там подрібнювати зелень для салату, нарізати овочі та фрукти, обробляти рибу. І на відміну від сантоку, от ним же можна спробувати порубати щось жорстке. Але так, все ж таки це не клівер. Ну, відмінності між європейською та японською кухнями. Можна рубати цим ножем та різати дуже багато чого. Відео про шеф-ножі також на каналі було. Ніж для очищення овочів та фруктів. Саме так довго і громіздко називаємо ми те, що по-англійськи звучить як paring knife. Ну, вибачайте за акцент. Цей ніж найменший і найкоротший з усіх кухонних. Служить для очищення фруктів та овочів від шкірки. Також їм можна видалити насіння або вирізати пошкоджену ділянку з м'якоті. Взагалі можна робити багато чого, де потрібно Маневр та точні розрізи та проколи. Ніж для очищення овочів та фруктів – важлива доволі складова так званої кухарської трійки. Шеф, універсальний та овочевий ніж. Ось ця трійка. Три головних ножа, як вважається на європейській кухні. Універсальний ніж, про який ми розповідали у минулому відео. Дійсно універсальний, дійсно корисний. От саме для домашньої кухні дуже корисний ніж. Кухонний ніж, який ми знаємо з дитинства. А ще слайсер, ніж для нарізання. Довгий гострий ніж, який може різати охайними рівними шматками. Здебільшого різати м'ясо, але не тільки його. Наприкінці скажемо, що перше враження того, що у серії Eazy ми знайдемо практичність, зручність та якісну сталь по дійсно цікавій ціні, для нас повністю виправдалось. Серію ножів можна впевнено рекомендувати тим, хто цінує оптимальність у всьому, у якості, у ціні, ергономіці та практичності. Все це дуже приємно скомпоновано саме в цій серії на гідному рівні. Саме тому з цієї серії ми і почали. Далі, сподіваємося, буде ще багато цікавих розповідей про гарні ножі, про різні ножі. А поки що вітаємо всіх з наближаючимися святами, це ми не устаємо робити. Бажаємо здоров'я, гарних подарунків та мирного неба. До зустрічі!